Україні, героям слава! 500 вже є багато, тисячка попалася мені сьогодні. І традиційно забиваємо на OLX "Слава Україні, героям слава". Бачите, 1000 грн. Пошук. І подивимося, яка ситуація з тисячкою. Чи теж вона коштує таких грошей. Гортаємо, гортаємо. Є перша. Тисячка, слава Україні, героям слава, 4950. 1000, 1500 грн хтось продає. Ще вон 5 тисяч гривень хтось продає. Ну напишіть, вона є ексклюзивна чи ні? Бо ви писали, що з 2000, банкноти 2024 року вже всі будуть йти з такими надписами. 500 вже багато, тисячка попалася перша. Напишіть, скільки вона коштує. А я нагадаю, що ми займаємося радіаторами будь-яких типів розмірів. От бачите, мідні, алюмінієві, великі, маленькі. Якщо у вас проблеми з радіатором, телефон в шапці профілю.